з застосуванням авіації цього разу з винищувачів су 35 було випущено три ракети: керовані ракети, які були спрямовані по нашій області. Дві ракети було знищено системами протиповітряної оборони. Одна влучила в триповерхову будівлю Української православної церкви, це Чоловічий монастир. В якому постраждали четверо людей. Одні, одну людину госпіталізовано, три отримали несуттєві пошкодження від вибухових хвилі і від госпіталізації відмовились. Руйнування досить потужне, покрівлі зруйновано приблизно 200 квадратних метрів. Було два осередки упозгоряння загальною площою близько 40 квадратних метрів, які були оперативно а, щодо тактики ворога, він давно не використовував такі ракети. чому змінилася ця тактика? Сьогодні ми можемо говорити про цей аналіз робити. Ми не, не говоримо про те, що це абсолютно інша тактика, це е, вишукування нових способів впливу. В них все е, нове це добре забути старе. Е, якщо говорити про початок повномасштабного вторгнення, якраз саме такими точковими ударами характеризувалась атаки по півдню України, і цього разу знов намагалися помститися так звано за бавовну Уджанкою. Ракетний удар з використанням ракет Ха-59. Це як правило удар по якихось будівлях в даному випадку вдарили по самих собі.